Всім привіт! Ми з України, слава Україні, слава нашим героям. Так, у мене там коментар Іван писав з приводу ефективності, що в чому ефективність, згодував я стільки сіна і так далі. Ну, що хочеться сказати, у мене на першому місці не ефективність. Ну як, і ефективність, ну саме головне для мене це здоров'я корівок. Якщо годувати підсушеною, підвяленою сінцем, грубими кормами корів, що б мені хто ви там не казали, але здоров'я у них краще від такого раціону. Їм і так паші, що я виганяю, достатньо. І ну яка в мене ефективність? Я вважаю, що ефективність у мене дуже, ну для мене гарна ефективність. Мені все подобається. І зручність, тому що, дивіться, дворазове доїння. Я зранку здоїв, влітку це о 5, о 6 ранку я вже закінчив дойку, їх швиденько вигнав. Я вільний до 16 десь. Було дуже жарко. Я корів приганяв о 15, о 16, трошки сіном підгодовував. Так, ну, звичайно, я від цього згодував більше сіна. Але ж, я ж кажу, їм від цього тільки краще корова. Якщо люди тримають тільки на випасі, то ну, я вважаю, що це не дуже добре для здоров'я коровам так тримати. Тому мені зручно так. Що вам сказати? З приводу того, що мало сіна залишилось, наприклад, ну це ну, була б ефективність класна, якби як до війни у нас було гектар люцерни насіяний. У нас реально навіть трошки більше гектара було посіяно отак от дачками, клаптиками, більше гектара. Ми сіно забивали цей сіновал, цей сінник на, ну, більше ніж на дві корови вистачало, якщо він повний. На три даже навіть вистачало. Ну, там ще прицепчик ми складали окремо. Але через війну, через те, що не косилось сіно, коли оце ж війна почалась, ми виїжджали, то те, то все. Перевелась люцерна. Реально в наявності на момент сінокосу, коли я косив, було всього соток 15-20 люцерни. Ну, дуже мало, ну, порядка 20 соток. І то вона не ідеальна, там 60% люцерни, отак от, плюс-мінус, навіть не 100%. Не, ну, вона перевелась просто, просто перевелась. А пирій, Не дає великих результатів на сіно. Ну не дає, ну скосив я, викошував то там, то там. По-друге, на мотоблок я купив таку косилку, що вона боїться мурашників. Вона простенька, слабенька, її треба переробляти під роторну. Я вже бачив на Ютубі, як це робиться. Тому або перероблю, або з двома коровами просто і цією якось. Ну, коротше, буде видно. Більше тримати не хочу по причині того, що, як вам сказати, важко продати, на базарі більше стояти не хочеться. От зараз, коли я зрозумію, що, в принципі, попит такий, що молоко молочка розбирається, то сир, то молоком, то те, то се. Дві корівки тримати нормально. В принципі, нічого, класно. Більше не хочу, тому що навіть якби був попит, важко. Важко в тому плані не тримати, не годувати, а сам, ну, важко заморочливо продати, як вам сказати. Кожному клієнту треба довести, ну, до двору. Якщо молока багато, це його багато цідити, багато з тими банками носитись в машину. Ну, коротше, молочка, не, як вам сказати, не дає таких прибутків, щоб з таким об'ємом ось так вбиватись, бігати з тими банками, вибачте, мало просто людей, які з дому можуть приїхати і забрати молоко. От настільки цей продукт чомусь став не таким цінним, хоча от всі, хто беруть у мене зараз молоко, воно розбирається. Всі задоволені, дуже смачно, ми такого не їли, дуже, ну просто стараємося нормально, все робимо, якби годуємо. І гігієна все на 100% роблю. Тому молочко виходить без всяких там запахів, ніякого нічого постороннього. Ну, смачне молоко, ну що тут казати? Ну, і кажу, як є. Хто бере, той знає. Тому просто багато ні. Однозначно ні. Я краще поставлю, хоч і це багато коштів, десь потихеньку насбираю, буду будувати, може, і не один рік. Але побудую сарайчик, щоб туди трошки там свиноматок, трошки поросят на відгодівлю. Це мені, знаєте, як сказати, дає змогу, хто б там що не казав, ну ми біля міста, у нас попит на м'ясо на першому місці. Тому з м'ясом простіше. Ти сказав, от у нас буду різати, от у нас буде м'ясо, його заберуть. З молочкою так не пройде. Як вам сказати, так не пройде. І коровам, ну, мені подобаються ці тваринки, все класно. Але я ж кажу, коли починаєш переробляти цю молочку, коли починаєш Продавати об'єм, ну це важко, тому ні. І от про ефективність. Повернемося до ефективності. Мені подобається отаке тримання. В загончику все. Понятно, що холодає, понятно, що вони змісюють трошки багнюку, треба це все вичищати, скільки горна начистив, оце кожного дня відкидаю, щоб вони постійно лягали на чистеньке. Але треба бетонувати, треба загони з навісом. І тоді можна навіть взимку на цілий день майже виганяти корів, отак от тримати. Сіном, я ж кажу, буде ефективність, за яку ви мені пишете, коли я, по-перше, насію люцерни, ну, змога є, земля є, мотоблок є, щоб зафрезувати та підготувати землю. Насіння теж це не проблема, там є на пів гектара, там соток на 40 є насіння трошки докупити, еспарцету купити, посіяти, там суданки можна трошки весною посіяти на годівлю трошки. Ну, коротше, то не важливо. Саме головне техніка. Треба додавати техніки в плані міні-тракторця і те се, щоб так пару корівок тримати і було максимально швидко і легко заготовлювати корма. Ну, в принципі, і зараз я не парюсь, тому що мені зателефонували, предложили сіно, де я брав в минулому році, у них непогане, тут недалеко. 65 за тюк ціна. Тюки так, там від 15 до 20 кілограм, не дуже великі, ну але і ціна, в принципі, нічого. І сіно було у них нічого брав. І зараз каже, ну гарне, гарне сіно все. Ну для мене що ці 200 тюків купити? Ну зароблю я на роботі ті гроші, ну що поробиш? Нічого такого. Тому що зараз потрошку ну, молочки стає трошки менше, але розбирається вона, якби, в принципі, нічого. З роботою воно буде нормально. Як один дохід, дві коровки, цього мало, тому що вони скидають молоко і ну, дуже мало, дуже малий заробіток, а треба все, треба по дому щось робити, треба щось працювати. Коротше, були б великі кошти, щоб вкластись, вже б давно там те побудував, те зробив, те, те, те. Ну, але якось так. Якось так. Працюємо, маємо те, що маємо. <laughs> Складно, важко, але все одно будемо тримати, будемо рухатись, тому що це подобається, це... Ну, це, як сказати, заспокоює. Реально, якщо ти знаєш, що от є тваринки, яких треба там навіть з роботи прибігти до роботи, після роботи, загнати, здоїти там, відпочиваєш. Таке враження, хто б міг подумати, що навпаки ще важко працюєш, але навпаки заспокоїшся. От загоняй їх на дойку, вони то радіють, що ти приїхав, що от вони ж трошки перестояли, їм треба доїтись, облизуються, раді, ти їх нагодував, вигнав. Ну, красота, красота. Просто треба робити зручність в плані утримування. Треба і для них побудувати на дві коровки, може біля свиней так Гарні, гарні стіла. Ну от, у Леоніда Бобошко, ну, от гарний приклад того, як можна зручно утримувати. Щоб бойлер там повісити прямо в сараї, щоб каналізація гарна уходила, щоб можна було корівку так сполоснути, стіло, щоб було зручне, щоб коровка була чиста, розумієте? От в цьому ефективність і зручність. Ну, у мене поки що мене задовільняє. <clears throat> Дворазова дойка, все якби супер. Я можу і на роботу піти, можу і те, і здоїти, і перед роботою, і після. Ну, великопродуктивних корів я не хочу тримати таких, як голштинів, тому що вони, якщо перестаювати будуть, то ну, їм буде важкувато. Оці простенькі їм нормально. Їм нормально, якби все супер. Ну, 13, там 13,5 годин перетримують, нічого страшного. Ну, більше молочка дадуть. От зараз менше, зараз через 10 годин їх здою. Ну, трошки менше дадуть. Ну, це таке. А в середньому те ж самий надой, як я кожні два. І то це ж 3-3 у мене графік. Тому, в принципі, 3 дні так трошки вони поперетримуються, а потім я дома і <laughs> вже якби вертаюсь кожні 12 годин чітко доїти. Ну, коротше, я ж кажу, ефективність є. Для мене супер ефективність. Просто часу, як вам сказати, я б на дві коровки наготовив би сіна, тому що простої трави багатенько. Але поки я там викошую потрошку, там уже все позасихало. Отут от бугри у нас є такі яркі до болота такі, є де отак накосити. Але коли я кинувся і пішов, там уже висохла трава. Вона настільки вже пересохла, що вже сіно з неї ніяке. А все через те, що я дуже багато ну, на базарах з тим молоком стояв, ніякої ефективності от цьому нема. Щоб довго стояти, продавати, краще було, треба було на початку літа ще рябіну продати, залишитись двома коровками. І було б дуже ефективно. Я просто набив би цей сінник. Ну я ж кажу, це не важливо, ну докуплю я те сіно, це таке. Основне я заготовив. Основне. На календарну зиму мені оцього, в принципі, вистачить. Якщо от потрошку годувати, вони ще попасуться. Я думаю, майже всю осінь попасуться, травичка відростає, є там сухенька, вони їдять. Ці корівки не дуже такі прихотливі, тому що рябіна, коли приходила, вона з пащі була дуже голодна. Вона жрала як не в себе. Ці ні. Ці, якщо їх випасати, вони на випасі гарно так напасюються, дуже гарно напасюються. А вже тут трошки так доїли і все супер. І в цілому ефективність, я ж кажу, для мене найголовніше їх здоров'я, тому що здорова корова дає здорове молоко. Вона потім нормально осіміняється. Я ж кажу, це на власному прикладу, це я знаю. Це не то, що я там про щось кажу, що не знаю. Тримали, я ж кажу, дуже давно. Мені от 31 рік, я Ну, з маленького дитинства уже під коровами бігав і пас їх дуже рано. І мамі допомагав, тому що батько то в полях, то на комбайні, то посівна, то ще якась, батько все життя відпахав так, що капець. А ми з мамою то корови, свині, поросята, таке худоба. І кому допомагати? Мені і чистив, як тільки більш-менш підріс, так і повністю то не вилазив з-під худоби. І не набридла <laughs> мені ця худоба, тому багато хто там з кимось спілкуюся, та мені так набридло в селі у батьків це, що я навіть згадувати про це не хочу. Ну, друзі, не знаю. Не знаю. Мені це подобається, мені це, як сказати, не заважало мені і розвиватись, і гуляти. І я не скажу, що дитинства я не бачив. В принципі, часу вистачало і на футбол збігати. Так була загруженість така, що просто, ну, реально. І те треба було зробити, і попасти, потім ще знайти час на футбол збігати з друзями. Коротше, ну, в принципі, я не можу сказати, щоб там в мене не було дитинства або ніколи було навчатись, і все було нормально, якби. Ну, нічого. Тому такі справи. Здоров'я корівок, я ж кажу, на першому місці, а потім може там ефективність і таке. І ефективність, я ж кажу, хто планує, тримає, полегшуйте собі працю. Ставте автопоїлки, робіть максимально воду автоматичну, годівлю зручну, стіло таке, щоб коровки не вимазувались, там, загони з навісами такі, щоб навіть взимку можна було виганяти. Бетонуйте все, вичищайте, і буде просто супер. Я ж кажу, буде вам легше. Від цього ви піднімете свою ефективність. Ну і техніка. Головне техніка. З худобою, з коровами, без техніки ніяк. Ну ніяк. Треба тракторець, треба нормальна косилка, щоб об'єми. Тому що це важко. Реально, якщо все робити руками. Ні, ну якщо є час, то потихеньку є здоров'я, там ви молоді, то в принципі нічого. А якщо вже в більш старшому віці, то це реально дуже важко. Потягнути таке навіть дві коровки, це заготовити корма, це дуже важко. Тому бажаю всім ефективно працювати. Хто не тримає гарних господарів, вам бажаю, щоб у яких ви будете купляти таку продукцію, от, сільськогосподарську. Тому працюємо, тримаємось, об'єднуємось і рухаємось вперед. І важкі часи, страшні часи, таке робиться, дуже шкода людей, особливо у нас в Харкові, тому пом'янемо хвилиною мовчання їх. Дуже, дуже так боляче. Останні дні дуже важко. Всім миру, друзі. Бажаю всього найкращого.